Шеврон маяка Карпатської Січі закодовані прізвища тих героїв, які вже на небі.
Служу українській нації.
На небі, але вони нам допомагають, тому що заповітною їхньою мрією була незалежна українська держава.
Кожному із вас я дуже вдячний за ту роботу, яку ви робите. Не забувайте про те, що разом ми непереборна сила. Батальйон «Карпатська Січ» існує дуже давно і відроджує свою діяльність тоді, коли нашій ненці загрожує небезпека.
Давайте спробуємо поспівати разом.
Ворог перед нами важкий, страшний, великий, більший за нас, але все одно йому пи***. Слава Україні!